Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Пропиши в зошиті числа п'ять і п'ятдесят п'ять. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати усно. Чим відрізняються числа? І я з вами згодна. Число п'ять – це одноцифрове число. Складається з розряду одиниць, а число п'ятдесят п'ять – це двоцифрове число. Складається з розряду десятків і розряду одиниць. Назвіть числа третього десятка. Як утворити число сімдесят шість? Усний рахунок. Доповни до десяти. Зменш до десяти. Прокоментуй розв'язування за схемами. Це завдання номер два. Працюємо усно. вісім додати п'ять. Такі вирази ми з вами вже вміємо обчислювати. Другий доданок п'ять ми подаємо у вигляді суми зручних доданків два і три. Адже перший доданок вісім нам потрібно доповнити до десяти. До суми чисел вісім і два треба додати три. Спочатку обчислюємо в дужках вісім додати два дорівнює десять, а десять додати три дорівнює тринадцять. вісім додати вісім. Другий доданок вісім ми подаємо у вигляді суми зручних доданків два і шість. Нам потрібно суму чисел два і шість додати до числа вісім. Щоб суму додати до числа вісім, нам достатньо до числа вісім додати перший доданок два, а потім доданок шість. В дужках ми обчислюємо значення суми вісім додати два дорівнює десять, а десять додати шість дорівнює шістнадцять.
Розглядаємо вирази на віднімання. одинадцять відняти п'ять. При відніманні нам потрібно зменшуване зменшити до десяти. Значить, від'ємник п'ять подаю у вигляді суми зручних доданків один і чотири. Від різниці чисел одинадцять і один треба відняти чотири. В дужках у нас різниця чисел одинадцять відняти один дорівнює десять, а від десяти відняти чотири дорівнює шість. одинадцять відняти шість. Знову таки нам треба зменшуване зменшити до десяти. Значить, нам потрібно відняти одиницю. Значить, від'ємник шість подаємо в вигляді суми зручних доданків один і п'ять. Від різниці чисел одинадцять і один треба відняти п'ять. Різниця в дужках дорівнює десяти, десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер два. Розглянь способи обчислень. Прокоментуй розв'язування. Дітки, зверніть увагу, це новий спосіб обчислення, який зв'язаний з темою нашого уроку. Додаємо суму до числа і віднімаємо суму від числа. вісім додати вісім. Другий доданок вісім ми будемо подавати у вигляді суми зручних доданків два і шість. вісім додати суму чисел два і шість. Сума чисел у нас два і шість. Щоб додати цю суму до числа вісім, достатньо до числа вісім додати спочатку перший доданок, а це є число два, а до одержаного результату додати шість. Ми рахуємо, обчислюємо суму чисел в дужках вісім додати два дорівнює десять, а десять додати шість дорівнює шістнадцять. І так ми зараз з вами розглянули додавання суми до числа одинадцять відняти шість. Зверніть увагу, міркувати ми будемо так. Від'ємник шість я подаю у вигляді суми зручних доданків. одинадцять відняти суму чисел один і п'ять. Чому саме один і п'ять? Нам треба зменшуване одинадцять зменшити До десяти. Ось тому сума чисел дорівнює один і п'ять. Нам потрібно суму чисел один і п'ять відняти від числа одинадцять. Щоб відняти суму від числа одинадцять, достатньо від числа одинадцять відняти перший доданок, а це число один, а потім від одержаного результату відняти другий доданок. Знаходимо значення різниці одинадцять відняти один дорівнює десять, а десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Зараз ми з вами розглянули віднімання суми від числа. Так, дітки, продовжуємо працювати. Завдання номер три нам потрібно обчислити, виконуючи додавання суми до числа і віднімання суми від числа сім додати вісім. Другий доданок вісім подаю у вигляді суми зручних доданків. сім додати суму чисел три, п'ять. Щоб суму додати до числа сім, а ось у нас сума, і нам потрібно додати до числа сім, достатньо до цього числа додати перший доданок. Сума чисел сім і три і додати п'ять, а потім ми додаємо другий доданок. Обчислюємо суму в дужках, дорівнює десять, а десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять. При відніманні ми міркуємо так. Від'ємник дев'ять подаю у вигляді суми зручних доданків. вісім і один. вісімнадцять відняти суму чисел вісім і один. Щоб відняти суму від числа, ось наша сума, нам потрібно відняти від числа, достатньо від цього числа відняти спочатку перший доданок, а потім від одержаного результату відняти другий доданок. Різниця чисел вісімнадцять і вісім і відняти один. вісімнадцять відняти вісім дорівнює десять. Ми можемо відповідь записувати над дужками, над дією віднімання. А десять відняти один дорівнює дев'ять.
Продовжуємо працювати. Завдання номер п'ять. Прокоментуй розв'язування. Вирази записуємо в зошит п'ятнадцять відняти сім. При відніманні міркуємо так. Від'ємник вісім подаю у вигляді суми зручних доданків. Нам потрібно від числа п'ятнадцять відняти суму чисел п'ять і три. Щоб відняти суму від числа, нам достатньо від числа відняти перший доданок, а це число п'ять, різниця чисел п'ятнадцять і п'ять, і відняти другий доданок три. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять, а десять відняти три дорівнює сім. дев'ять додати три. Міркуємо так. Другий доданок три подаю у вигляді суми зручних доданків один і два. Нам потрібно суму додати до числа дев'ять. дев'ять додати суму чисел один і два. Щоб суму додати до числа дев'ять, достатньо до числа додати перший доданок, а це число один. А потім другий доданок два. Сума чисел дев'ять і один і додати два. Обчислюємо в дужках. дев'ять додати один – десять, а десять додати два – дванадцять. одинадцять відняти сім. Від'ємник сім подаю у вигляді суми зручних доданків. один і шість. Щоб відняти суму від числа одинадцять, достатньо від числа одинадцять відняти перший доданок. Давайте спочатку запишемо. Від числа одинадцять відняти перший доданок, а потім другий доданок. одинадцять відняти один дорівнює десять, а десять відняти шість дорівнює чотири. Зупини відео і наступні вирази обчисли самостійно. Працюємо з підручником. Завдання номер чотири. Розв'яжи задачу. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Яких риб зловила Соня?
Зверніть увагу, це і є ключові слова в задачі. Що означає число двадцять? А число п'ять? Що запитується в задачі? Скільки карасів зловила рибалка? Давайте, діти, з вами проаналізуємо задачу за схемою аналізу. Що достатньо знати, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки карасів зловила рибалка? Нам достатньо знати, скільки окунів і коропів разом спіймала рибалка. Якщо ми знаємо, що окунів Соня спіймала двадцять, а коропів п'ять, то за цими числовими даними, застосовуючи арифметичну дію додавання, ми можемо знайти, скільки окунів і коропів разом. Звідси ми можемо зробити висновок, що карасів Соня зловила стільки ж, скільки окунів і коропів разом. Працюємо в зошиті, записуємо задача, записуємо короткий запис, звертаємо увагу, як ми записуємо окуні, коропи, а далі нам потрібно ці числові дані об'єднати, записати третє ключове слово – це карасі, і поставити знак питання. Це є шукане число в задачі. Записуємо розв'язання. Зупини відео і далі попрацюй самостійно. Самооцінювання. Намалюй смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу!